Єновина, друзі. Як ви дістали та хороші новини від Трампа для України? Дослухайте до кінця. Щойно виступив генсек НАТО Рютте в нашій Верховній Раді. Ну і знаєте, от основна теза, яка просто мене роздратувала вже, особливо після сьогоднішньої ночі, після масованої атаки, хоча я на заході України знаходжусь, тут тільки просто тривога звучала, а Київ, Харків і інші міста потерпали. В Харкові взагалі говорять, що, можливо, опалення неможливо буде відновити, та? Тобто катастрофа, ці терористичні удари росіян. І от Рютте виходить після цього на трибуни і каже: як тільки буде досягнута угода, прийде допомога і в небі літаки, і на морі підтримка, і всюду. І це говорить, розумієте, генсек найбільшої, єдиної в світі, найсильнішої, наймогутнішої організації збройної, військової НАТО, об'єднання країн. Розумієте, якщо б НАТО і всі інші країни давним-давно хоча б дали, я не знаю, 5% свого озброєння, дали б 5% своєї підтримки, давним-давно би війна закінчилась на кордонах 91-го року. Тому що Путін би просто потерпав, в першу чергу, і далекобійної зброї, і ППО, і так далі, і тому подібне. І він виступає в Верховній Раді, говорить про те, що от ми там надали і таких ракет, і ППО, що там 75% таких, 90% ППО ракет, яких нам не вистачає, нам надало НАТО за останній рік. Ну, тому що Трамп прийшов президентом і Америка перестала надавати. Раніше це все надавав Байден, США. І це, знаєте, так звучить, ну, слабко, ну, абсолютно слабко. Особливо це, знаєте, підтвердження того, що після угоди ми вам готові дати. А поки ні, воюйте, воюйте, потерпайте, нехай терорист знищує ваші міста і енергооб'єкти. Друге питання. Трамп вночі заявив, що ну, він з обережністю чекає хороших новин про завершення війни терористичної Росії проти України. І я так розумію, що це він покладає надії на перемовини, які мають відбутись завтра та післязавтра. Ми теж з надією чекаємо хороших новин про завершення війни або хоча б енергетичного перемир'я, або повного сталого перемир'я, а потім підписання мирної угоди. Ну, тому що ці вже перемовини дістали, і говорять, і їздять, і домовляються, а результату немає. Ну, як люди видохнули одразу, ну, чітко всім українцям, які знаходяться в Україні, зрозуміло, як люди зразу видихнули, як почалося оце енергетичне перемир'я, коли хоча б декілька днів терористи не били по нашим енергооб'єктам. Треба домовлятися. Ну і маємо надію на Трампа, тому що це єдина людина, яка може дотиснути Путіна. Я розповідав вчора про нафту, і щоб війна була завершена. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйся.